Рада знов вітати всіх на своєму каналі. Сьогодні я розповім про свої просування, які в мене сталися після останнього відео. Як ви бачите, оформився мій великодній заєць. Обробила я квітку з тканини за майстер-класом дівчини з каналу Рукоділля Влог. Я багато передивилася, там такі складні, це начебто не складний, але там збірка така цікава. Тобто у мене тканина така трохи, ну, слизька, скажу так. І там за, ну, так, зачепити ниткою і е, закріпити нелегко, але я впоралася, це вперше я таке роблю. Там, в принципі, якщо приловчитися, то нічого складного, а виходить ось так шикарно. Потім е, я в Ютубі опитування проводила, у мене е, було п'ять бусин, але в опитувальнику можна тільки чотири задати там варіанти. І я питала у дівчат, яка більше пасує до мого зайчика, і більшість голосів, це тридцять три відсотки, а голосувало п'ятнадцять осіб, я їм дуже, дуже вдячна, на жаль, я не бачу, хто голосував, можливо, там якось і можна подивитися, але <laughs> я не знайшла. І ось більшість вибрали оцю бусину, такий мокрий асфальт. І, до речі, вона натуральна, це не пластмаса. Я не пам'ятаю, як називається цей камінь, чи це, що у нас, перлина, ну, точно, <laughs> мабуть, не перлина, але вона така важкувата. Тобто, я коли купувала, мені так продавчиня сказала, що це з натурального матеріалу, але вона також не пам'ятала. Тому і вона така важкувата, ну теж там прийшлося так викручувати, щоб її нормально пришити. Далі ось таке мереживо з квітками, найбільше підійшло, і ось така стрічка. Така вона бежево-світло-рожева, вона тут поєднується з квітами. Я не, зараз покажу ось так. Теж, бачите, з іншого боку виглядає досить елегантно. А з цього боку дівчата вже так прилаштовувала, прилаштовувала, ну, як зуміла. А я не приклеюю, я намагаюся все пришивати. Взагалі я клей, у мене є клей-пістолет, там різні клеї, але я все ж таки намагаюся пришивати і не використовувати той клей.
Чому ще я вирішила все ж таки там пришити, бо якщо потрібно попрати, просто там нитку або відрізаєш, або випорюєш і переш, і назад пришиваєш. Тобто ось так. Звичайно, самого <laughs> зайця випрати не вийде, і там що в нього, чим він набитий, але все ж таки, ну ви ж розумієте, і квітка світла, і мережево світле, і як ти його, з нього там пил не струшуй, все одно буде, ну, мені здається, маратися. В принципі, іграшка, я думаю, <laughs> у мене надовго. Я її так вручну теж зшивала, ну, я показувала і розказувала в попередньому відео. Так, дівчата, ось так, щоб воно не зливалося в попередньому відео. Це моя перша така іграшка, вручну зшита. Я дуже бідкалася стосовно того, що в мене немає такої, знаєте, ну, принтованої тканини, скажімо так, що в мене тільки однотонні, але дівчата, якраз вже коли я шила цього зайця, знайшла новиночки від V D V, де там вже готові набори по вишивці зайчиків великодніх, і не тільки зайчиків, де однотонна тканина розшита ну, вишивкою. По-моєму, гладь. Зараз я вам покажу ці новинки. Не встояла я, щоб окреме відео не знімати. Зараз поставлю на паузу, увімкну ноутбук і розкажу вам. Є ось такий набір зайчики з виготовлення двох іграшок, вишиваються гладдю. Їх розмір одинадцять на чотирнадцять сантиметрів. Ну, це просто. Якщо ви не знаєте і, і тут вже все готове, бери, ший. Я думаю, є інструкція. Зараз ми подивимось, а, так, що тут входить до складу. Муліне сто відсотків бавовна, яскраві та стійкі кольори, тканина бекі з нанесеним малюнком, зручно для вишивання. Я вперше чую про існування такої тканини, навіть малюнок нанесений. Голка поні індійська, інструкція зрозуміла, покрокова, холофайбер для наповнення іграшок, он, це дуже добре, нитка титан, сутаж для стильного декору і бісер преціоза для декорації. Ну, тобто все, що вам потрібно для створення цих іграшок. А я <laughs> стільки відео передивилася, щоб їх створити, цю іграшку. Ну, тому що вперше, воно здається, що легко, а коли сідаєш, то не так воно вже і легко з першого разу. Потім є ще отакі кролики, теж набір для виготовлення двох іграшок. Тут дванадцять на дванадцять сантиметрів вони виходять за розміром. І така ж е, точна Таке точно наповнення набору. Тобто все, все, все в одному наборі, бери і роби. Дуже цікаво, і ціна, на мій погляд, доволі така теж невеличка. Потім в них ще є от набори курочки. Я все ніяк до курочок не дійду, але в планах є. У мене вже і тканинка є, дякуючи маминій подрузі. Але теж така цвітаста. А тут однотонна і під вишивку. Так, ну, повернемось до курочок. Також дві іграшки з вишивкою гладдю, і виходять вони десять на чотирнадцять сантиметрів. І з підвісом, ви знаєте, вони потім можуть йти, як і новорічні іграшки, а чом би і ні. Я дивлюся, зараз великоднє дерево роблять з ялинки. Ну, штучно, звичайно ж, прикрашають. Так, і хто деревце буде ставити великоднє, теж можна повісити, вони невеличкі. Склад такий же, як і перед цим я читала, тобто все, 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 що потрібно, є. Потім ще йдуть качечки, також дуже гарні, також дві, дві іграшки виходить, вишивка гладдю, а розмір, ну, вони приблизно однакові, тут десять на тринадцять сантиметрів. І це дуже добре, що вони такого одного розміру, тобто вони будуть е, складати композицію, не буде там вибивати, що одна дуже велика, а друга е, дуже мала. Тобто можна купувати і вишивати поступово, і потім прикрашати або будинок, або дерево. Класні, мені дуже сподобались. Я побачила рекламу. Тут також, а, ще набір гусочки, також дві штуки в комплекті. Вони десять на п'ятнадцять сантиметрів. Небагато тут кольорів, тобто, але вишивка гладдю. Ну, от хто хоче навчитися, до речі, це я хочу <laughs> навчитися гладдю. Я вишивала раніше, ще там в дитинстві, а, але, ви знаєте, воно забувається, все одно забувається. А, тому, так, тому потрібно згадувати. А потім мені дуже сподобались, дуже сподобались в цьому році розробки від Кольорової. В них взагалі дерев'яні ці заготовки і вишивка. Вишиваються тут цілі композиції. А щось вишивається, щось ні. Ось такі зайці-веселуни, до речі, Кольорова розігрувала цих веселунів. Ну, я не виграла, я брала участь. Ну, прикольні, прикольні. Тут розмір декору сто вісімдесят на п'ятсот міліметрів.
В набір входить дерев'яні форми під вишивку з підставкою, муліне ді ем сі, бісер преціоза, голки для муліне та бісеру, додатковий декор і схема та пояснення. Тобто тут і підставка, все, що потрібно для композиції, і нитки, і бісер для вишивки виходить яєць. Тут можна на сайті в них подивитись, що входить в набір, я так бачу, що і відео. Потім а, курки в такому ж стилі, дерев'яні курки, ось, а, і підвіс у вигляді великоднього яйця вишитого, і ще й підставка, куди можна буде крашанки поставити, які там будете фарбувати, або справжні, або дерев'яні, ну, декор. Тут також, ну, так, так, такий же склад набору. А, і таки, ще є курка а, з іншим малюнком. Це, я так розумію, ну, нанесений малюнок на курку, вижжено, чи я не буду стверджувати, але нанесений малюнок і називається «Весняний цвіт». Тут інша, інша вишивка на яйці. Гарна задумка, повністю, от, повністю зібрали, і декор вам готовий, не потрібно там підставку чи ще щось шукати. Гарна композиція, так на стіл великодній. І вони теж не зупинилися, ще є квітуча весна набір, тут уже з пташками. І така родзинка, яйце одне з такими вирізуваннями, як мережина, якщо я правильно зрозуміла, а одне вишивається. Ну і пташки теж з підставкою, тобто тут сто вісімдесят на двісті вісімдесят міліметрів, тобто невеличка така композиція. Ну, все, що можна поставити на стіл, не будеш же там метр на метр ставити ту композицію, вона буде заважати. Набори крутезні, крутезні просто. Ще можна, тут небагато, я дивлюсь, вишивки, тобто можна встигнути. Я сподіваюся, що я до кінця березня випущу відео і, можливо, хтось не знав. Я випадково побачила, я ніколи не думала, що V D V і Кольорова такі класнючі дизайни розробляють. Скажу чесно, я думала просто, ну, там, дизайни для вишивки, а не саме для декору. Тому, дівчата, знайте. Так, далі покажу свої ж яйця, які я вишиваю. От ще у мене одне яйце з зайцями, ну ви зрозуміли, що у мене зайцеманія почалася. І І якщо ви бачили два попередніх, там я вишила, я з ними беру участь в СП Великодній марафон від Галини Свирєпкіної. І там, щоб ви розуміли, чому я не дуже поспішаю вишивати бекстіч, тому що в СП потрібно вишивати там сто хрестиків на день. І тобто, щоб мені встигнути, я залишаю, <laughs> ну, як не завершене, там не обов'язково прийти до фінішу, тому я залишаю бек на потім, але все ж таки я хочу встигнути фінішувати з цими дизайнами і ще їх зібрати до Великодня, звичайно ж. Але ж хочеться все ж таки і виконати всі умови СП. Я вишиваю, ну, побільше, ніж сто хрестиків, у мене паперові схеми, там перенабрати я їх вже не встигаю, і тобто мені так зручніше. І, до речі, оце з чеського журналу я підібрала, щоб ще брати участь в СП Весела ферма два. І мені якраз підходить, у мене там курчата, курки і ось зайці. І от у мене тільки три схеми. До цієї схеми в мене на зворотній бік немає. Дизайну, можливо, і є, виробник випускав, але в мене тільки три. І я що ж робити? Потрібно ж, ну, думаю, може тканиною там зворотня сторона буде оформлена. Шукати особливо ніколи, якщо чесно, в такому ритмі. І ви ж розумієте, що я наразі в основному вишиваю великодні дизайни, це в мене основне. Моя кокетка наразі вже з СП закінчилася, але я її не встигла, тому що переключилась на це СП. Ну, попереду все ж таки Великдень, і мені хочеться все ж таки встигнути до Великодня повишивати і щоб було чим прикрасити, ну, квартиру. Але її потихеньку все одно просуваю. З нею я беру участь в СП «Вишиваю українське» і, по-моєму, рукодільні посиденьки теж від Галини Свирєпкіна. І що я знаю, в мене був вибір. Я давно хотіла, можливо, навіть, по-моєму, у мене є відео минулорічне з великодніми дизайнами. І ось у мене був вибір між Дюрен Джонс і великоднім дизайном, і Юлія Гришко випустила теж дизайн Hello Spring, і там також є великодні яйця, тобто метелик, лійка з квітами. Ну, гарний сюжет, він і підійде під Великодні, але там багато ниток в мене по ключу немає. І я все ж таки відклала, а тут ось цей дизайн від Дюрен Джонс, тут теж, як ви бачите, заєць в оточенні такого віночку з крашанок чи писанок.
До речі, кожного року читаю, в чому різниця, і все одно не пам'ятаю. І що мені ще сподобалось, що у цього дизайну Durand Jones розробила як лицьовий бік, так і зворотній. Тобто це двостороння буде іграшка. Ось це мене, звичайно, і це великий плюс, тому я вирішила вишивати все ж таки, все ж таки дизайн від Durand Jones. І ще був плюс те, що поміщається мені ось у п'яльця, скажімо так, тому що я не хочу переп'ялювати, мені все ж таки хочеться добекати цей дизайн. Була можливість, я там буквально по декілька хрестиків все ж таки вишивати цю кокетку, це в мене вже завершена бджілка. І ось цей дизайн. Тобто буду намагатися усі три, щоб коли мені переп'ялювати, щоб вони, в принципі, ну, були максимально вже готові. Тобто в ритмі <laughs> танцю все це відбувається, бо якщо ж переп'ялиш все, тут уже доступу не буде. А мені б хотілося просувати далі. Хоч потроху, але просувати, бо потрібно ж оформити сенс вишитих <laughs> писанок, якщо їх не оформити до свята. Тому ось така історія, в принципі, не складно. Єдине, що складновато вишивати на ось цій канві, це, по-моєму, шістнадцятий каунт, чи навіть вісімнадцятий у д-, у, нитку у два складення. Тут в мене є ниточка, вона така суха і тоненька, по-моєму, жовта, вона більш так акуратно вкладається, а ті, що потовше, ті, звичайно, штовхаються і одна одну перекривають. Але я так намагаюся затягувати сильненько, і воно більш так рівно, але треба призвичаїтися. Сам розроблений дизайн для чотирнадцятого каунту, але наразі у мене чотирнадцятого, по-моєму, немає. Але треба вчитися і на більшому каунті вишивати, тому набивати руку, тому для мене це буде досвідом. Ось так розказала вам всі свої секрети, як я так <laughs> підлаштовувалась, як вибирала. Ну, можливо, комусь згодиться. Тобто це дуже зручно, коли от так три проєкту на п'яльцях, і можна їх поточних, і можна їх вишивати. Ось так. І потім я ж все ж таки теж почали наші виробники і дизайнерки активно, активно розробляти нові великодні дизайни. У мене очі розбігаються.
Але, розумієте, якщо я купую схему або, ну, набір зараз рідше, а схему, то я хочу вишивати по ключу, щоб в мене були всі нитки по ключу. У мене наразі не вся палітра ді ем сі, а замовляти найближчим часом я якось не планую. Тому вишиваю от те, що в мене є схеми давно зроблені, і ось такі безкоштовні дизайни. Так, зараз вам ще, ага, до чого ж я йшла, що V D V теж розробили набори, де вишиваються яйця великодні, і там все є для збірки. Тобто вже готово, не треба нічого видумляти, хто хоче спробувати вперше, може купити, там є інструкції і всі оці декоративні елементи. Зараз я їм вам покажу. Так, ось такі великодні яйця. В наборі виходить дві іграшки, вишиваються гладдю і розмір дев'ять на дванадцять сантиметрів. Тут теж муліне входить, тканина беків, мені прям цікаво на неї подивитися, голка, інструкція холофайбер, нитка титан, сутаж і бісер. А, сутаж це, мабуть, нитка для декорування. І китичка дуже гарні, прямо і такі рослинні орнаменти. Гарна розробка, мені подобається. Молодці, виглядають шикарно. Потім у них є такі набори теж з зайчатами, з курчатами. Тут же три іграшки в комплекті, називається Великдень на порозі. Вони сім на десять з половиною сантиметрів. Тут же колір муліне, і, ой, не муліне, а сама тканинка іншого кольору. Тут вже Аїда шістнадцята. І навіть муліне ді ем сі йде на органайзери або на пластикових бабінках. Це теж дуже зручно, я звертаю увагу, тому що зберігання це теж важливо у вишивці. Шнур декоративний, рахункова схема, інструкція і холофайбер. Тобто все для їх створення. Купили і не переживайте, що там чогось не вистачить, чим декорувати. Вони навіть от показали, що можна їх повісити на ось такі гілочки. Дуже цікава ідея. Все, як кажуть, натуральне, природнє, прикольно. Молодці. Ну, що я можу сказати? Наші виробники не стоять на місці, розвиваються. І це також, що я звернула увагу, така фермерська тематика. Тобто можна з ними брати участь в С П Весела ферма.
А потім отака весняна фантазія, тут же квіти, я бачу крокуси, підсніжники, але, на жаль, три, три, що це за треті, я не знаю. Квіти. Також тут три іграшки, також розміру сім на десять з половиною сантиметрів, і також вишиваються на аїді шістнадцятого каунту. Гарні, дуже гарні, мені подобається. І ось такі квіти весни, також три іграшки. Тут же нарциси бачу, по конвалії, також та квітка, яку я не знаю. Таке ж схоже оформлення, розмір і також на аїді шістнадцять. Ну, я ж кажу, якщо ви будете там, чи може кожного року купувати по набору, тобто вони будуть з собою компонувати. Тобто в одному стилі буде прикрашено. Клас, молодці. Але вишивка, як бачите, різна. Різні дизайни, дуже гарно. Тут, до речі, кольорів аж двадцять три. Хто б міг подумати. Гарно і оформлені, і розробка дизайну. Гарно, мені подобається. Все подобається, дівчата, але наразі замовлень не планую. Вишиваю тим, що є, бо ну, не вистачить ні часу, ні коштів все це купувати. Це я вам тільки два виробника показала, їх же не два, їх набагато більше. І дизайни, можливо, я випущу відео ще з дизайнами від авторів, ну, авторських схем. А ось це я вирішила показати вже готові, хто тільки починає. Починає оформлювати великодні, великодній декор, ось можете заглянути до цих виробників. А поки що все, піду вишивати. Все, до зустрічі!